Рясничанин Микола Павлюк із сумом проглядає домашній архів. На фото радянського періоду батьки, односельчани та друзі. Бракує світлин родини, яка за тих часів залишилася невизнаною та поза законом.
На сьогодні я знаю про його, ну, знаю, де родився, де жив, основні такі віхи, а подробиць не знаю про його. І мене дуже тягне це, щоб хоч дожити до кінця своїх літ і щоб познати все про Антіна Павлюка.
Вже декілька років Микола Антонович збирає відомості про своїх нащадків, просвітителя Пилипа Павлюка та його сина, поета Антіна. Чоловік жаліється, їх творчість та діяння й досі для великого загалу є невідомими. Проте трагічне життя українського поета варте визнання, впевнений він.
Він був у війську Махна, у війську Української Народної Республіки офіцер, закінчив Празький університет український по фаху хімік. Крім того, він так і в своїх споминах пише, що це в його було другорядне. Перше було, що він хімік.
Ось в цій оновленій Горенградській церкві хрестилося декілька поколінь родини Павлюків. А в цьому старому приміщенні колись була школа, де свої перші знання здобував Антін Павлюк. Будівля й досі стоїть, хоча тепер в ній живуть інші люди. Сьогодні ж Микола Антонович із сумом розповідає, на жаль, радянщина та покоління зневірених та ницих духом людей понищили надбання історії.
Все розрушилось, все рознесли. Наприклад, розрушали в 18-му році, все содержимое всередині викидали. Бібліотеку кинули в колодязь. Ну, скажіть, що це якесь знамення, високі образці культури і така низменность уничтожить його, кинуть його в пропасть туди. Щоб не було.
Сьогодні ж на цьому пагорбі ніщо не нагадує про колишній маєток Костянтина Ушинського, а спокій панорами надихає на рядки із вірша Антіна Павлюка. І знову гудить лунким підземним гулом Везувій мук, і вибухне руда. І знаємо, обидва будем, будем, а ти гориш. І вітер знов рида, а ми горим з її житами разом у нещаднім сонці в просторах вогню. За всю Вкраїну пурпуром образи, не в захід, ні, а в схід новому дню.
Київський інститут української літератури під керівництвом академіка Жулинського видав перший том поезії Антіна Павлюка цього року. Мали мені, як одному із родичів, других немає у Антіна Павлюка, подарити цю книгу. Я жду цей подарок і <laughs> не дождусь до сьогоднішній день.
Микола Павлюк сподівається, здобутки українських патріотів стануть відомі широкому загалу і загубленими в просторах радянської пропаганди іменами справжніх патріотів України пишатимуться наступні покоління. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.